Друзі, вітаю! Сьогодні у нас четвер, чистий четвер, світлий четвер, як ще його називають, перед Великоднем. Сьогодні хочу я з вами поділитися, як ми створювали з донечкою ось такі чарівні пасочки. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Але перше, ніж ви подивитеся дуже смачний рецепт, я залишу для вас його в описі під цим відео, я хочу побажати вам напередодні Великодня міцного здоров'я. Хочу побажати вам щастя, хочу побажати вам терпіння. І ми віримо, я вірю, всі вірять, що перемога вже близько. Дякую нашим захисникам, захисницям, які зараз на фронті оберігають наш спокій. Ми маємо зараз можливість тут бути, тут творити, допомагати їм в тилу. Сьогодні була в нас повітряна тривога, але незважаючи на те все, все ж таки ми змогли з донечкою сьогодні створити таку красу, трошки відволіктися і як би на душі не було важко, як би на душі не було тяжко, я з вірою в серці вірю в нашу перемогу. А ще хочу додати, що готувала я сьогодні цю пасочку за рецептом своєї бабусі. Ви знаєте, дуже <clears throat> давно, з дитинства свого, я завжди пам'ятаю, у нас була ще піч, як бабця це в печі готувала, пекла. Потім з часом це все переросло вже так, коли вже в духовці готувались. Але ця паска, вона завжди вдавалася. І завжди бабця її готувала дуже багато, там по 3-4 заходи, тому що в нас родина дуже велика і всі з'їжджалися завжди в село до бабці, до тих витоків, до того свого чогось рідного, де завжди тепло, де завжди наготовано, де завжди чисто та прибрано, де завжди спокійно. І я так маю надію, що цей спокій скоро на нас прийде в нашу країну. І бажаю вам також спокою в сім'ї, в родині. І ви знаєте, Моїй бабці цього року виповниться 80 років. Я дуже надіюся, що ми дочекаємося цієї дати і обов'язково приїдемо з своєю сім'єю до неї в гості. Сьогодні навіть з нею спілкувалася, тому що <laughs> запитувала там ще деякі нюанси по приготуванню цієї пасочки, тому що цю паску я готую вперше. Так склалося зараз в моєму житті, що ми в цьому році взагалі нікуди не їдемо, навіть до батьків ми не їдемо. А в мене ще досі закладений ніс, донечка ще продовжує бути на антибіотиках ще 2 дні, але я не хочу, щоб вона змінювала середовище, нам зараз цього і не можна. Ми вже будемо так в своєму такому невеличкому колі святкувати це велике свято. Ну, знаєте, святкувати це так голосно дуже сказано, тому що, звичайно, приготуються якісь страви, посвятиться кошик, як це в нас було прийнято в родині, так само це в нас зараз прийнято в моїй сім'ї. От, і тепер я вас запрошую до перегляду, як це все створювалося сьогодні. Був такий насичений доволі день, тому що з 6 ранку на ногах, і давайте подивимося, як це було. Бажаю вам гарного перегляду.
Доброго ранку! Ми сьогодні дуже рано прокинулися, бо в нас дуже багато роботи. Сьогодні ми будемо випікати пасочки. Вітаємо вас у новому влозі!
До 5 жовтків додаю 100 грамів цукру. Також я додаю ось такий ванілін харчовий 2 грами. Насипай. І обов'язково додаю дрібку солі. І тепер це все ретельно перемішуємо за допомогою, у мене буде ось такий блендер. Збиваємо до такої консистенції, щоб жовтки наші стали ось такими білими. Тепер я сюди додала, ось так натерла маргарини. Тут в мене 100 грам, тому що багато, рецепт я залишу в інфобоксі, в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, тут 200 мл молока. От, можна додавати масло, але кажуть, що коли додаєш масло, то тоді не буде таке пухкеньке тісто, краще все ж таки маргарин. Можна також маргарин розтоплювати, але він має тоді охолонути, і ви маєте його сюди таким кімнатної температури доливати. Ну, мені було зручно, на ніч витягнула з морозилки маргарин, у мене заморожений, він так дійшов кондиції до кімнатної температури, і я сюди натерла на терці от стільки маргарину. Тепер це все ретельно перемішуємо. Також додаю сюди цедру з апельсину.
Все ретельно перемішали, тепер потрібно додати нашу опару. Ви знаєте, щось вона мені підійшла, але впала. Ну, маю надію, що все нічого, нам потрібно це все замішати і ретельно перемішати ложечкою. Давай, перемішуй. Тісто має бути таке вільне. І мене бабця завжди говорила, що місимо тісто до тої пори, щоб воно відставало від рук. Я старалася, намагаюся згадувати все, як що мене вчила бабця, і <laughs> часом консультуюся з нею по телефону. От зараз я змастила руки олією і хочу його трошечки так підмісити. Накрила ось так тісто плівочкою і відправляю його в тепле місце, щоб воно підросло.
Ой.
Тісто наше виросло, я не знаю, в рази, напевно, три. Ось так воно зараз виглядає. Я вже тут приготувала такі невеличкі корзиночки. Якщо не поміститься, то ми маємо ось такі кекси. Ну, формочків вистачає. Так, доця тут нарізає шоколад, тому що вона в мене не їсть родзинок і не хоче їх у пасці. Хоча я дуже люблю, воно додає до якоїсь такої ізюминки. От, але, ну, хоче вона, нехай буде з шоколадом. Зробимо з шоколадом. От, і так, знімаю плівочку і зараз будемо ще трошечки тут перемішувати цей шоколад і набирати наші формочки. З цього тіста от вийшло в мене 5 таких формочок і скільки? 8 таких в кексах. Зараз потрібно дати десь до години, щоб вони трошки постояли і відпочили. От постільки я їх набирала, от, і будемо їх пізніше випікати. Ось так за годину підійшли всі наші пасочки, ну і тепер будемо ми їх випікати. Ось такі красиві повиходили в нас пасочки. Зараз ми будемо трошки дамо їм остигнути, вистигнути, і будемо їх виймати там з формочок чи прикрашати. Ну, зараз подивимося. Є в нас різні, ця в нас трошечки розпалася, але в загальному, як на перший раз, я дуже-дуже задоволена. Ми вже <laughs> не могли дочекатися, відколупали пасочку. Ну, давай, донечко, відкривай ось цю. Двома ручками <laughs> клади. Ти така голодна в мене. Так чекала на ці пасочки, які вони вийдуть.
Ой.
Давай, давай, відкривай. Так легенько, не тисни її, вона така пухкенька. А пахне на всю хату, на всю кімнату, я не знаю.
Давай, так воно.
Яка красота.
Дивись, яка.
А низ пристав.
Низ пристав. Ну давай ми знімемо його, тобі не може. Ми нічим не змащували, бо нам так казали, нічим не змащувати, так прям акуратненько ми так від цей відірваємо, відриваємо.
О, та-та-та. О!
А тепер давай мені так, ми так от її розламаємо на дві частинки. Давай.
Хочеш?
Давай мені одну, тобі другу. М?
Так, так?
Так, тако. Тако не шапочку саму знімай, а давай так от разом. Ти до себе тягнеш до віконечка, я до себе. Ні, не так. <laughs> Відпусти.
<laughs>
Отак, отак навпіл, ось так навпіл. Вона така ще гаряча, та, отак навпіл.
А.
Але бери так ручкою, та, і отак сюди. Тут тримай до мене пальчик.
Так.
О, і тако тягнемо до себе. О, яка пухкенька, нарешті ми розібралися, та? З пасочкою, як потрібно її тягнути. Подивіться, яка вона м'якенька. Тепленька.
Да.
Та? А ну давай ще подивимося, що там шоколад? Залишився ще на шоколад? Тут цедра апельсину. Давай ще раз наполовину ми її розділимо. <laughs> Давай, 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 подивимося, що там у нас є. Де шоколад?
Ой, гаряча.
Гаряча. Смакота. Пухкенька пасочка.
О, апельсинка.
Є апельсинка. Так ми її прямо <laughs> роздерли пасочки. Дуже вийшли пухкенькими. Ой! <laughs> Насправді дуже пухкенькі. Смакота. Зараз ми решту прикладемо. І так, коли наші пасочки вже такі готові, вони вистигли, ми їх повиймали з своїх формочок. Далі ми будемо готувати таку, знаєте, поливку, як називають. Я тут вже підготувала желатин. У мене звичайний желатин, чайна ложка желатину і 2 столові ложки води. Залишити потрібно на 5 хвилин. Тут вже підготувала наші цукати, горішки, яєчка, ще маємо ось такі прикраси. Зараз будемо творити. Тут в мене склянка цукру, це щодо тої поливки. Зараз сюди потрібно додати 4 столові ложки води і на маленькому вогнику воно має собі розтоплюватись. Так, наш цукор розтанув. Тепер нам потрібно сюди висипати желатин і ретельно це все перемішати. Так, сюди я вже відправила желатин, ретельно це все в гарячому такому сиропі розмішую. От, і зараз будемо брати міксер і збивати до такої консистенції, щоб ця штука, <laughs> цей желатин, став білого кольору.
Так, я вже збила міксером, і ось зараз така в нас виходить біла глазур. Я ще трошечки почекаю, щоб вона вихолола, більше так остигла, і тоді буду поливати пасочки, бо вона ще трошечки затепла. Але тут потрібно буквально стояти над нею, бо вона застигає в 3 <laughs> секунди, щоб вона нам просто не застигла. Треба це пильнувати. Так, починаю я звідси, починаємо ми прикрашати глазур'ю наші пасочки. Ну, це пасочки-кексики. Я, напевно, її забагато зробила, вона така ще трохи розтікається, але донечка присипає присипкою. Подивіться, яка в нас краса виходить. Десь ця глазур у нас стояла, ну, хвилин 15-20. Вона доволі таки ще такої консистенції довільної. От, ну, але вже, в принципі, та трохи стекло. Ну нічого, це у нас перша така вийшла. Будеш давати ще ананаси.
Угу.
Можна ще дати її постояти. Ну нічого, це ми з'їмо швиденько. От. Я вже тут собі підготувала такі от яєчка. Ну, я впихну це яєчко, коли вже будемо в ту пасочку, яку будемо святити.
Яєчко якесь. А, добре.
Добре, ми цю вже не, ну, так, ми її гарно прикрасимо, що цими яєчками. От пізніше вам вже покажу повністю весь готовий результат. Тут у нас ще такі цукати, горішки всякі такі. Я купляла, ви, може, бачили суміш ядер ось таких від АТБ в своїй лінії. От, так що в кінці покажу, що в нас з того всього вийшло. Ось такими вийшли наші пасочки. Якусь з цих візьмемо на посвяту, також візьмемо для наших воїнів. Там завжди стоїть та біля церкви та збирають. Хто що може, той дає, чи пасочку, чи ковбаску, чи яйця, ну будь-що таке, що можна би було транспортувати і завести, звичайно, хлопцям, дівчатам на схід чи там, де це необхідно. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Не забудьте поставити вподобайку даному відео, а ми побачимося з вами вже зовсім скоро. Всім світлого Великодня! Па-па!